Життя в борг. Як взяти кредит, а потім не віддати останню сорочку. Привіт! Це «Економія для кожного», програма про фінансову грамотність та секрети ощадливості. Я Маргарита Макар, а це мій помічник Віктор. Привіт! Віктор – розумна істота, яка потрапила у наш світ з цифрового виміру. Вам може здатися, що він весь час плутається під ногами і штовхає мене на витівки. Але насправді ми крута команда. Він допомагає мені простими словами пояснити складне, розповідає лайфхаки економії і вчиться новому разом з вами. Хочете подивитися, що вийшло з нашої співпраці? Не перемикайтеся. Напевно, більшість з нас хоч раз у житті зіштовхувались з позичанням грошей. Комусь не вистачило копійчини, щоб дотягнути до зарплати, а дехто ходив до банку, щоб купити щось справді дороге. Привіт! Мене звати Маргарита Макар, і я живу вже в Польщі десять років. І сьогодні ми поговоримо про кредити та позики. Як працює кредитна система у Польщі і чи можуть переселенці взяти в борг? Поїхали! У Польщі є три способи позичити гроші. Перший – це усім відомий кредит у банку. Другий – пожичка. І останній – це так звана хвілювка. А тепер детальніше про кожний з них. Ходімо. Кредит – найбезпечніший спосіб, адже він регулюється банківським кодексом, право банкове. Передбачає виключно письмовий договір і видається лише на конкретну мету. Але можна взяти велику суму і віддавати її декілька років, і банк не може вигадати додаткових правил чи умов, бо усе вже прописано у вашому договорі. Тож ваші права максимально захищені. Три. Другий варіант – це пожичка. Вона дуже схожа з кредитом, але має свої нюанси. Її може надати вам будь-яка людина, але перед тим вона перевірить вашу кредитоспроможність. Договір може бути письмовим і навіть усним. Гроші можна взяти з будь-якою ціллю. А максимальна сума до шістдесяти тисяч злотих. Віддати її потрібно щонайбільше за шістдесят місяців.
На третьому місці хвілювка або відомий вам мікрокредит. Її також може видати вам будь-хто і під будь-яку мету. При цьому не буде перевіряти вашу кредитоспроможність. Але суму на руку ви отримаєте невеличку – до восьми тисяч. Повернути її треба за два місяці.
Як ви вже встигли помітити, види позик у Польщі нічим не відрізняються від українських. А тому можемо сміливо переходити до найважливішого у цій справі – відсотки. Тут вони у Польщі називаються офіційно ер ер ес о, тобто rzeczywista roczna stopa oprocentowania.
Якщо простіше, ер ер ес о – це повна вартість кредиту. Її ми платимо банку з усіма додатковими послугами і податками, і залежить вона, зокрема, і від терміну погашення боргу. Вирахувати ер ер ес о можна за допомогою спеціальної формули. Втім, аби полегшити життя кожного, вже давно існують онлайн-калькулятори. Для цього потрібно вказати суму кредиту, платіжний період, відсоток і комісійні. Усі ці дані можна знайти у договорі. І пам'ятайте, чим коротший срок на повернення боргу, тим вищий ер ер ес о. У звичайному кредиті він може бути десятки відсотків, у пожичці – декілька сотень, а відсоток у хвильовці може взагалі сягнути тисяч.
Тому перш ніж взяти в борг і підписати договір, уважно ознайомтеся з цифрами. Маєте сумнів? Відкрийте онлайн-калькулятор і ще раз усе підрахуйте. Адже саме ер ер ес о впливає на кінцеву суму, яку ви повернете. Іноді вона може бути у кілька разів більшою за саму позику.
А тепер давайте дізнаємося, як працює кредитна система на практиці. Допоможе нам у цьому мій знайомий підприємець Яцек Вереда. Привіт, Яцику!
Cześć, Jacku.
Witam.
Привіт!
Ти, як підприємець, кожен день зіштовхуєшся з цифрами, фінансами і кредитами.
Codziennie się spotykasz z różnymi finansami, z pieniędzmi, różnymi takimi, takimi typu rzeczy.
Розкажи, будь ласка, про своє ставлення до пожички і хвильовок.
Powiedz mi, jaki ty masz stosunek do chwilówek i pożyczek?
Пожичка – це фінансовий інструмент, і сам по собі він є безпечним.
Jest to instrument finansowy jak każdy inny i w samym swoim założeniu absolutnie nie jest szkodliwy.
Звісно, треба розуміти, що пожичка – це не кредит, а у хвильовок, на жаль, не завжди добре складені договори.
Z tym, że pożyczka a kredyt to są dwie różne rzeczy i należy to rozgraniczyć.
Тому на це треба звертати особливу увагу.
Chwilówki niestety czasami mają, jeżeli ktoś zawiera taką umowę i wie dokładnie, co robi i w jakim celu, to nie ma w tym nic złego.
Втім, якщо людина підписує такий договір і знає, на що вона йде, то в цьому немає нічого поганого.
А чи може іноземець взяти таку пожичку чи хвильовку?
Cudzoziemiec wziąć jakąś taką pożyczkę lub chwilówkę?
Może, pod warunkiem, że dysponuje kartą stałego pobytu, chociaż czasową.
Може, але лише якщо має карту побиту.
Generalnie proces nie różni się praktycznie wcale od tego, który przechodzą obywatele Polski.
А сам процес не відрізняється від процедури для громадян Польщі.
Jedynie bank będzie wymagał na pewno miejsca pobytu, czyli pobytu, żeby mieć pewność, że jest rezydentem na tym terenie.
Іноді банк може запитати місце проживання, тобто адресу, чи попросити договір про оренду.
Mhm. A jeżeli na przykład osoba taka, że tak powiem, nieodpowiedzialna albo może w, na szczycie emocji wzięła tą chwilówkę, jakie mogą być konsekwencje tego?
Давай уявимо ситуацію. Людина на емоціях взяла хвильовку, аби погасити борги. Які можуть бути наслідки таких дій?
Generalnie windykacja komornicza, więc warto, o ile trzymamy się wszystkich zapisanych w niej wymogów.
Насправді нічого поганого не станеться, якщо людина виконуватиме умови договору.
Koszty bardzo, bardzo rosną i z tych pięciu tysięcy do oddania, jeżeli ktoś nie robi tego regularnie w terminach, może się zrobić kilka razy więcej niż to, co w ogóle braliśmy na początku.
Але якщо вона прострочить оплату чи зробить щось, що протирічить договору, кінцева сума може вирости в два-три рази.
А які далі можуть бути наслідки?
I czym to może skutkować dalej?
Egzekucją komorniczą. Firma będzie wystosowywała najpierw pisma ponaglające z odsetkami.
Спочатку фірма, яка дала в борг, писатиме листи і повідомлятиме про великі відсотки за прострочення платежу.
Jeżeli ktoś dalej będzie tego unikał, no to pojawi się komornik, który zainteresuje się tym, co posiadamy i może zająć nasz dobytek, łącznie telefonem, komputerem i tak dalej, na, na poczet spłaty długu.
Якщо погасити нову суму людині буде не під силу, тоді може прийти судовий пристав. Він оцінить майно боржника і може його забрати.
Але, як то кажуть, з кожного правила є виключення. І в Польщі є фірма, яка видає швидкі гроші українцям. Це Нетготувка. Багато документів не вимагає, закордонний паспорт і номер рахунку в банку. Пропонує взяти в борг від тисячі злотих до трьох з половиною тисяч. Але віддати її маєте за два-чотири тижні. І саме в цей момент я хочу нагадати вам ще раз. І пам'ятайте, чим коротший срок на повернення боргу, тим вищий ер ер ес о. Вікторе, з тобою все гаразд?
Га!
Тож, якщо ви візьмете будь-яку суму, потім вам доведеться викласти у два, а то й три рази більше. Тому я б такий варіант позики не радила. На що треба звертати увагу, коли підписуєш договір на хвильовку?
A na co trzeba zwracać uwagę przy podpisaniu chwilówki na przykład?
Najlepiej na każdy jeden zapis, który tam jest i dobrze go przeanalizować.
Найкраще – це проаналізувати кожен рядок у документі. Договір пожички зазвичай складається з кількох сторінок.
Umowy pożyczek zwykle mają kilka stron. Takich zwykłych, gotówkowych, małych nie są super długie, ale nie radziłbym podpisywać, jeżeli my, łącznie z małym druczkiem na ostatniej stronie i wszystkimi podpunktami, bo to zwykle właśnie tam czają się jakieś dziwne zapisy, które potem skutkują tym, że zamiast pięciu tysięcy oddajemy piętnaście.
У хвильовок ще менше. Якщо у чомусь не впевнені, підпис ставити не варто. Особливу увагу треба приділити тексту дрібним шрифтом. Там можуть ховатися підступні умови, які потім солідно спустошать кишеню.
Mhm. Rozumiem, tak jak to jest przy umowie, którą podpisuję na pracę, czy, czy, czy nie?
Чи може іноземець просити договір мовою, яку він розуміє?
Bank na pewno, jeżeli chodzi o bank, jeżeli chodzi o prywatną firmę, powinna.
Зазвичай фірма має давати перекладений документ.
Jeżeli nie chce tego zrobić, to zrezygnowałbym całkowicie z pomysłu rzeczy.
Якщо вона не хоче цього робити, до неї краще не звертатися. А взагалі ліпше піти в банк, не до приватних компаній.
Dużo więcej instytucji, które mogą pomóc i jest to wszystko czyste i klarowne, a w przypadku prywatnych pożyczek nie zawsze tak jest.
У такому випадку усі ваші права будуть захищені.
A właśnie a propos kredytów, czy cudzoziemiec może um, wziąć kredyt, otrzymać?
До речі, стосовно кредитів. Чи може іноземець взяти кредит?
Tak, i zasady są bardzo podobne jak w przypadku pożyczki.
Так, але тут правила такі самі, як і для пожички. Треба мати карту побиту, вказати місце проживання і надати інформацію про дохід за останні три-шість місяців.
Zwykle jest potrzebny pobyt. Prosi o po prostu wyciąg z konta bankowego. No na pewno będzie w przypadku obcokrajowca też potrzebne konto w polskim banku.
Потім банк перевірить платоспроможність людини.
Mhm, mhm. No tak.
А чи є взагалі можливості взяти кредит без карти побиту?
Firmy otwierają przed nimi ręce, ramiona i dużo pozwalają? Czy właśnie kredyt też można wziąć?
Jako bank nie, przynajmniej na ten moment nie spotkałem się z żadną ofertą bez karty pobytu, chociaż czasowej.
Офіційно у банку ні. Я навіть не бачив жодної такої пропозиції.
Яцику, а давай уявимо, що я приїхала в Польщу нещодавно і мені треба комп'ютер для роботи.
Ja jestem osobą, która przyjechała właśnie niedawno, bardzo potrzebuję jakiegoś sprzętu i wiem, że jest coś takiego, że kupienie sprzętu na raty.
Із документів у мене є лише паспорт.
Czy ja jako cudzoziemiec też mam kupić coś na raty?
Чи можу я щось купити в магазині у розстрочку?
На жаль, для розстрочки теж потрібна карта побиту.
Również będzie potrzebna karta pobytu.
Дійсно, як би не було прикро, але щоб взяти будь-що у розсрочку, ви маєте підтвердити законне перебування у Польщі, а для цього потрібен документ, зокрема, карта побиту. Також у вас попросять песель, договір з польським працедавцем, адресу проживання і номер телефону.
Co w takim razie dziękuję Ci, Jacku, za te wszystkie podpowiedzi.
Дякую тобі за інформацію і цінні поради.
Завжди радий допомогти.
Тому, якщо ви хочете залишитися у Польщі і наповну користуватися фінансовими послугами, вам доведеться зробити карту побиту. А тому з певністю можу сказати, тепер про позики у Польщі ви знаєте все. У наступній серії програми «Економія для кожного» я розкажу про види робочих контрактів і як не потрапити у трудове рабство. А з вами була Маргарита Макар, і економити у Польщі легко, а я вам у цьому допоможу.